Після гучного звіту про свою роботу, в якому голова Лубенської районної ради Григорій Угляниця розповів присутнім про беззаконня та розкрадання бюджетних коштів зі сторони райдержадміністрації, до Лубен в рамках робочого візиту приїхав депутат Верховної Ради України Костянтин Іщейкін разом з начальником управління капітального будівництва Полтавської облдержадміністрації Тимофієм Голбаном, аби особисто перевірити якість виконання робіт та використання коштів, так як Костянтин Євгенович працює в бюджетному комітеті Верховної Ради.
Роботи. Подивіться, який у нас музичний зал був.
Оце там, де ми щойно були.
Який музичний зал?
Да.
Це музичний зал?
Подивіться, будь ласка, те, що ми мали, і те, що є зараз.
Де? Да, да, це наш музичний зал.
Оце подивіться, що було все.
Оце такий музичний зал, усі як ми робили.
Кожен працював.
Бачите, які люди.
Усі, усі.
Ну, золоті. Тому ж я сам вклоняюся вам, що ви з таким натхненням це зробили.
Всі ми робили це.
З цієї нагоди були зібрані голови сільських рад, викликана голова Лубенської райдержадміністрації Тетяна Качаненко із заступником та начальником відділу освіти. Разом вони відвідали зазначені головою районної ради Григорієм Угляницею об'єкти, на яких, за його словами, нераціонально витрачалися кошти. Народний депутат з начальником капітального будівництва Полтавської облдержадміністрації звіряли документи, перевіряли і якість вікон, і монтажу, і відкосів, спілкувалися з директорами навчальних закладів, виконавцями робіт.
У нас присутні всі підрядники, які мають відповідні сертифікати експортів. А від себе, як депутат, я хочу подякувати владі в районі, голові сільської ради, директору школи за активність, за небайдужість, за наполегливість, за співпрацю, тому що тільки разом ми можемо зробити всі великі справи, починаючи з повністю відновлення всій соціальній сфері і закінчуючи інфраструктурними проектами зроблено.
Проведена робота по заміні вікон першого та другого поверху цієї школи. Е, Документально все оформлено вірно, всі проекти є, є експертиза, розцінки відповідають державним нормам. Е, по- якщо Коли я задав питання щодо якості вікон, то всі сертифікати, які вимагає законодавство, є щодо теплопровідності, світлопоглинання, шумоізоляції, все в наявності. Тобто якихось зауважень в мене немає. Всі роботи достатньо якісно на високому рівні виконані. Як встановлені вікна, так і влаштовані після цього укоси. Тому в мене якихось зауважень особливо немає.
Дякую вам. Пане голово, ви як оціните?
Шановний Євген Константинович, я, Константин Євгенович, я від щирого серця, від усієї громади хочу подякувати вам, керівництву району, за ту велику увагу, яку ви приділяєте у вирішенні проблемних питань села.
Костянтин Євгенович.
Побажати вам подальших творчих успіхів, творчої енергії і, звичайно, міцного здоров'я.
Дякую дуже.
Для нашої громади це дуже велика справа, і батьки, і діти вражені, приємно дуже вражені. Це, знаєте, з одного боку, багато довго очікувана справа. Ми довго чекали, що хтось нам допоможе, бо це дійсно нереально для однієї нашої громади. Але неочікувано в тому, що ну, ми просто не звикли до таких До такого дбайливого відношення до нас із боку влади. Тому ще раз хочу сказати вам дуже велике спасибо Тетяні Петрівні. Я думаю, що це питання якогось чи нецільового, чи неправильного використання коштів, воно взагалі не повинно підніматися, тому що це ціла команда. Сільський голова виділив по співфінансуванню на проекти, так? Виділяла державна адміністрація по співфінансуванню.
Абсолютно, абсолютно правда.
Це все через казначейство, все воно проглядається. М, Я, наприклад, навіть е, думки такої гадки не маю. Я дуже задоволена і роботою тієї організації, яка в нас зробила ці вікна.
Спасибі вам за ту підтримку, яку надали дошкільному навчальному закладу. Дійсно, це став оновлений дошкільний навчальний заклад. І я думаю, ми будемо працювати по-новому, з більшим ентузіазмом, з більшим бажанням віддавати всі сили, енергію цим діткам. І я зрозуміла, що дійсно кошти, вкладені в освіту, вони завжди віддячаться усім сторицею.
Да.
А нам встановили повністю на весь садочок. Це завдяки тим чотириста п'ятдесят вісім тисяч ви дали нам на дошкільний навчальний заклад. Це дуже велике.
І з районного ж бюджету теж.
А з районного бюджету теж сто тисяч було виділено на вікна. Плюс
На, на проект ми ж зробили районного бюджету, да.
на проєктну документацію. І ще за підтримки Тетяна Петрівна приїхала
сорок на двері. сорок на двері.
Ну, збирали вже скрізь, де тільки могли, скрізь збирали.
ще сорок три тисячі, ще, ще сказала, що ще вам дверей трошечки, скільки, порахуйте. Троє вам, порахували тридцять троє. Тетяна Петрівна сорок три тисячі. І ми ті, як бджілки, всі працівники за підтримки, звичайно, кошти є, у двері є, і ми самі за допомогою батьків встановили їх. І все-таки спільними зусиллями ми маємо такий гарний кінцевий результат.
Не вперше така історія, що будівельники змогли ще по-господарськи десь зекономити та ще й е, планували е, по проєкту е, в одну суму вкластися тільки з вікнами, а вони ще й відкоси
Двері ще.
Це Юлія Михайлівна, бо вона фінансувала.
зробили.
Коли ми планували заміну вікон, то якраз вкладалися в цю суму, впритик вкладалися. Коли вони виконали роботи, да.
По проєкту, так?
Тим більше будівельники дуже відповідальні. От завідуюча садиком скаже, всі жаліються, що будівельники, як правило, то п'ють, то халтурять. Ці будівельники завезли, завезли вікна, раз, інша поставила, інша бригада заїхала, робить відкоси.
Називаємо речі своїми іменами.
І коли вони вже виконали роботу, кажуть, так нас залишилось сорок шість тисяч. Ми думаємо, так, ще откоси назовні треба зробити, ще двері залишилися з кухні, з пральні, ще в одній груповій.
Але ж, Юлія Михайлівна, скажіть, коли ми радилися, куди ж ці гроші? Ми ж бо могли на заклад другий перекинути. Я кажу, ні.
Угу.
Там дітей найбільше, і ми повинні доробити все у засіллі.
Доробити все до... Да, да, так, так, так.
Так було, Юлія Михайлівна? Так що доробили, що за ці гроші зробили?
Поставили п'ятеро дверей і зробили зовнішні відкоси.
Я так зробила.
Ну, одне з дверей такі здоровецькі, які оці вхідні, що коридор, ну, ми розширили, змогли змогу зробити, розширити коридор. І тепер всі двері замінені.
І на кухні.
Навіть між кухнею і коридором.
Молодці! Всі об'єкти. Я, по-перше, радію з того, що ми встигли до опалювального сезону більшість з них вже закрити, а, перепрошую, це великі кошти.
Да.
Я хочу нагадати, що коли в п'ятнадцятому році місто Хорол отримало від мене Прямих коштів дванадцять мільйонів гривень вони змогли справитись тільки з двома. І десять повернули до державного бюджету. То сьогодні три і вісім мільйона тільки по Лубенському району, які за останні чотири місяці сто відсотків якісно розподілені. А розподіл, ну, давайте нагадаємо, що було дуже багато робочих нарад, на яку був присутній голова обласної, перепрошую, голова районної адміністрації, голова районної ради Григорій Угляниця, за моєї участі.
Да.
Коли всі ці е, три чоловіка за присутності сільських голів, всіх зацікавлених людей провели аналіз, відбір проєктів існуючих, е, порадились. Е, я ніколи не тиснув, що має бути в першу чергу, тому що на місці видніше. І у нас децентралізація в дії.
Да.
І Григорій Миколайович, і Тетяна Петрівна прийняли зважене рішення і дали мені на затвердження той перелік об'єктів, який найбільше потребувала громада.
Да.
Депутат і керівництво приймає певні відповідальні рішення, депутат заводить кошти, голова адміністрації, голова ради приймають активну участь у розподілі, а за будівництво мають відповідати абсолютно, перепрошую, професіонали.
Да.
І сьогодні, коли в когось виникає будь-яке питання, професіонали дають відповідь про наявність сертифікатів, про якість виконаних робіт, про температурний режим, про всі питання. І мені сьогодні абсолютно приємно, що всі питання, які виникали, спростовані на рівні фахівців. Якщо будуть будь-які матеріали, я перший кажу, що цілком логічно перевіряти і якісно контролювати використання коштів. Але, на мою думку, в першу чергу ми маємо чути думку тих людей, яким цим користуватися. І якщо сьогодні ми були в Новогрехівській школі, і директор каже: шановні, я сама просила, щоб не робили зайвої фурнітури, щоб мені закрити весь поверх, бо я як господарка хочу повністю зробити енергозбереження по школі і по поверху. Мені потрібно, щоб відкривалося одне вікно з трьох, а не всі.
Да, його достатньо.
І це абсолютно господарський підхід. То як може хтось десь звідкілясь сказати, що в газеті прочитав, що хтось може зробити дешевше? Я перепрошую, а хтось може оцінити, скільки стоїть привезти, встановити, відкоси, дороги? Бо це ж все люди, і ми маємо по-людськи до них відноситись. Що вони в свій час їздять. Скільки, Тетяна Петрівна, людей, які відмовились взагалі приймати участь? Скільки ви пропонували, шукали і готовили, скільки людей направляли із Полтави, і з інших районів? Я не знав, хто виконує роботи, але сьогодні, дивлячись з цією Перевіркою почув, що підрядник працює близько шести років в Лубенському районі
Да, на території, да, да. Да.
з соціальними об'єктами і має тільки схвальні відгуки. Я перепрошую, вони так само готові і відкриті до будь-яких перевірок, але мені б дуже не хотілося, щоб ми замість того, щоб дякувати людям за роботу і відданість справі сьогодні, ображали їх і навіть після цього ще й не знаходили в собі сили вибачитись за ці голословні образи, які, перепрошую, нікому з нас честі не робить. Тому я, як народний депутат від імені громади, користуючись нагодою, ще раз дякую усім, хто щиро працює, долучається до командної роботи і розуміє, що найкращий результат – це там, де слова не розходяться з ділом.
Поміж іншого, народний обранець підтримав ініційоване Григорієм Угляницею звернення до правоохоронців, аби ще ті перевірили, чи не було факту нераціонального використання коштів або ж якоїсь корупційної схеми, тим самим остаточно підтвердивши або розвіявши гучні заяви. Як зазначив Костянтин Євгенович на своїй сторінці у Фейсбуці, чесним людям нічого боятися. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».